Політ за залізну завісу. Як молодий хлопець з Німеччини обдурив радянську систему П П О
Пілот винищувача Міг двадцять три його побачив.
і дискредитував усю армію С Р С Р.
Он-то показал несостоятельность э, вот этой военной машины.
Неймовірна подорож Матіаса Руста з приземленням просто на Червоній площі. Чому вона стала символом перебудови та як вплинула на прискорення розпаду Радянського Союзу? Натовп журналістів в очікуванні сенсації. І історична зустріч, що ще кілька років до цього здавалося б неможливою. Горбачов і Рейган нарешті говорять про мир. На порядку денному скорочення стратегічного ядерного озброєння, але результат нульовий. Президенти супердержав нічого не підписують. дев'ятнадцятирічний німець Матіас Руст побачить цю подію на старому батьківському телевізорі і вирішить: допомагати світу треба власноруч.
Он долго колебался. И вот оттуда он принимает решение лететь на Москву. Ну, с его слов, а он, это был полет мира, там что-нибудь еще. Я думаю, это обычный юнош, юношеский такой авантюризм.
Трохи дивакуватий, не дуже товариський, у гамбурзький аероклуб він прийде з подачі батька, ще до появи думок про далекі перельоти. Свої перші уроки пілотування Матіас Руст бере у вісімдесят шостому. Працівник служби доставки, він витрачає всі свої кошти на польоти. У вісімдесят сьомому в нього вже ліцензія пілота, проте лише п'ятдесят годин нальоту, що за авіаційними мірками зовсім небагато. На початку травня вісімдесят сьомого в своєму аероклубі він орендує легкомоторний чотирьохмісний літак «Cessna сто сімдесят два». І це стане запорукою успіху його майбутньої місії.
Cessna сто семьдесят два Skyhawk прощает ошибки, которые базовые пилота. И это позволяет как бы пилоту-новичку, который прошел там базовое обучение пилотирования, сесть на самолет и уже полететь.
Про те, куди він попрямує, орендодавці навіть не спитають. А хлопець тим часом переобладнає два задніх місця під додаткові паливні баки, що збільшить дальність його польоту в чотири рази. З собою він візьме невелику валізу, сумку з картами та спальний мішок. А ще маніфест Горбачову про те, як добитися миру у всьому світі. Згодом в його речах також знайдуть мотоциклетний шолом. Як він зізнається пізніше, єдиний засіб захисту від славетної радянської системи П П О. Вже тоді Руст розуміє, що його шанси долетіти п'ятдесят на п'ятдесят, адже за п'ять років до цього совєти просто збили корейський Боїнг, що порушив їх повітряний простір. Через це загинули всі до одного його пасажири.
тринадцятого травня вісімдесят сьомого з аеродрому Ютерсен він здійснить п'ятигодинний переліт над Балтійським та Північним морем аж до Шотландських островів. Але головна його мета – Ісландія. Ця країна для нього символічна. Руст проведе там тиждень.
Він зробив величезний крюк і відвідав Ісландію, саме те місто, де зустрічалися Горбачов і Рейган. І лише після того а, повернув, ліг на маршрут, який вів його, ну, скажімо так, до його мети, до е, Москви.
З Ісландії він полетить до норвезького Бергена, звідти до Гельсінки і все ще сумніваючись у своєму успіху, візьме курс на схід.
После взлета из Финляндии сказал, что он летит в Стокгольм диспетчеру. В определенный момент он выключил все приборное оборудование, которое связывает с внешним миром, и развернулся на сто восемьдесят градусов, снизился до минимальной высоты, над морем долетел до э, границы, э, до береговой линии э, Эстонии.
Місце перетину теж не випадкове. Естонське місце Кохтла-Ярве – шлях великих комерційних суден, під які можна було замаскуватися. Але зниклий з радарів літак диспетчери позначать як той, що розбився, і навіть розпочнуть операцію порятунку.
Нашли нефтяную, ну, такую пляму, которая предсказывала всем, что он, скорее всего, разбился. Была запущена спасательная операция, которую его впоследствии оштрафовали больше, чем на сто тысяч долларов за хулиганство.
Руст продовжить шлях на низьких висотах.
Если воздушное судно летит на малой высоте, то радиолокационные средства его просто не видят. Из-за того, что есть. Наша Земля круглая, а радары видят только по прямой.
І орієнтуватиметься не за джі пі ес, як в наш час, а за старою паперовою мапою.
Які найкращі орієнтири? А, водойоми. Він там озеро, там Чудське озеро, Селігер, Ільмень. Потім вийшов на а, Ржев, а там пряма залізнична лінія. І от він вздовж залізниці Ржев-Москва прямував прямо до своєї мети.
А далі почнуться справжні дива, як радянська система ППО, у якої на той момент репутація в світі як у однієї з найкращих, буде чинити помилка за помилкою.
Його помітили і привели в бойову готовність три зенітно-ракетних комплекси. Його почали супроводжувати, йому присвоїли код.
У небо піднялися радянські винищувачі і помітили іноземне легкомоторне судно, але просто переплутали його з радянським.
Пілот винищувача Міг двадцять три в розривах хмар його побачив і сказав: бачу літак спортивного типу, подібний до нашого Як дванадцять. А вони дійсно схожі.
Зазвичай літак би просто збили, але, пам'ятаючи корейський Боїнг, ймовірно, побоялися. Ще одна вдала випадковість – біля Пскова у цей самий час військові навчання. І знову на боці Руста пресловутий радянський людський фактор.
І випадково молодий офіцер присвоїв йому а, статус «свій літак».
А що означає свій літак? Була ціль, відмітка, плямочка, да? І біля неї дужка. Якщо дужка, свій літак.
За Псковською Руста прогавить вже московська П П О. Молодий радянський офіцер просто вирішить не повідомляти про підозрілий літак, бо за помилкову тривогу в совєтах сувора догана. Тож без жодних перешкод дев'ятнадцятирічний пілот прямує в центр Москви.
У него по плану была посадка на самой площади. Она достаточно большая для такого небольшого самолета, но там было много людей. Он просто с воздуха увидел работу а, светофоров, дождался, когда будет нужный сигнал, когда на мосту будет чисто, и совершил посадку на мост.
З Москворецького моста літак проїде на Червону площу і там зупиниться. Навколо пілота швидко збереться натовп. Люди шоковані дивним хлопцем з Німеччини, який ще майже годину намагатиметься говорити з ними про мир і даватиме автографи. Згодом Руста заарештує місцева міліція. В московському суді він виглядатиме сміливим стильним хлопцем, що говорить про мир у світі із юнацькою впевненістю, більш переконливо навіть за поважних політиків.
Я зрозумів, що ми живемо у дуже важкій ситуації, що обидві частини населення готові жити у мирі з іншими народами, і що більшість людей впевнені в тому, що обидвом сторонам не потрібно важке озброєння.
Але на радянське правосуддя це не подіє. Спочатку йому дадуть чотири роки ув'язнення, але за рік і два місяці звільнять по амністії. Його ж політ стане символом перебудови, адже в тому самому вісімдесят сьомому Горбачов і Рейган таки підпишуть договор про ліквідацію ракет середньої та меншої дальності. Однак своїм генералам очільник С Р С Р такий провал П П О не пробачить.
Полетів міністр оборони, полетіли командувачі округів, через які він пролітав, полетіло кілька командувачів з'єднань протиповітряної оборони і авіаційних з'єднань, які були по маршруту.
На самом деле он-то показал несостоятельность э, вот этой военной машины, вот, которая сейчас уже окончательно доказана, эта несостоятельность российской военной машины.
Від ганьби, яку юнак наніс радянській армії, досі намагається відмитися і російське військо. Місцеві пропагандисти і зараз складають теорії змови, що Руст був шпигуном західних спецслужб.
Это полет организован, подготовлен был и выполнен на пять баллов.
Але ж, можливо, секрет не лише в тому, що військові всіх рівнів банально прогавили літак Матіаса Руста. Можливо, спроможність і самої радянської П П О була значно перебільшена. Бо про другу армію світу, наприклад, ми теж чули. А робити фейки про власну могутність ще не означає цю могутність мати. Катерина Павловська, «Факти тижня».